Вітаю, друзі! З вами знову я, Олександра Королькова. І сьогодні говоримо про те, як правильно розташувати та утримувати вогнегасники. В одному з попередніх відео ми розібрались, як правильно обрати вогнегасники для приміщень різного призначення та різних класів, а також для територій підприємства. Хто ще не встиг подивитися, залишаю для вас посилання на нього під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Як ми знаємо, вимоги щодо експлуатації переносних вогнегасників повною масою до 20 кг та пересувних вогнегасників повною масою до 450 кг, а також норми їх належності на об'єктах суб'єктів господарювання встановлено в правилах експлуатації та типових нормах належності вогнегасників, затверджених наказом МВС від 15.01.2018 року номер 25. Що потрібно перевірити перед тим, як прийняти вогнегасники у постачальника? Наявність сертифікату відповідності зазвичай видається на партію вогнегасників однієї марки, наявність інструкції з експлуатації та паспорта на кожний вогнегасник, цілісність пломб на запірних пристроях, наявність чи відсутність зовнішніх пошкоджень на корпусах вогнегасників, положення стрілок індикаторів тиску закачних вогнегасників у межах робочого діапазону, зазвичай робочий діапазон позначається зеленим кольором. Далі, наявність у маркуванні, тобто на наліпці на корпусі вогнегасника та в експлуатаційній документації, паспорті на нього, відомостей про виробника, його найменування та інші відомості, дату виготовлення, продажу і технічного обслуговування. На наліпці на корпусі позначається місяць та рік виготовлення вогнегасника. Від дати виготовлення відраховується термін наступного технічного обслуговування ТО, тому ліпше придбавати вогнегасник з більш свіжою датою виготовлення. В процесі експлуатації кожен вогнегасник має направлятися для проходження технічного обслуговування. Періодичність технічного обслуговування можете знайти у паспорті на вогнегасник. З практики зустрічала в паспорті на порошковий вогнегасник ВП-9, що перше ТО йому проводиться через 2 роки з дати виготовлення, тобто враховується місяць та рік виготовлення, а в подальшому щорічно. Хто проводить ТО? Його проводять так звані підприємства з технічного обслуговування вогнегасників ПТОВ. Зауважте, що перед тим, як укласти договір з одним із таких ПТОВ, слід пересвідчитися в наявності в нього діючої ліцензії з надання послуг і виконання робіт протипожежного призначення. ТО проводиться на спеціальному обладнанні відповідно до вимог ДСТУ 4297-2004 «Пожежна техніка, технічне обслуговування вогнегасників, загальні технічні вимоги», а також норм, правил, настанови з технічного обслуговування вогнегасників, установлених їх виробником. В його процесі перевіряється готовність вогнегасника до використання за призначенням, тобто гасіння пожеж або загорянь. Зверніть увагу, що всі вогнегасники одночасно на ТО направляти не можна. Об'єкти підприємства мають бути забезпечені резервними вогнегасниками з аналогічними характеристиками: тип, марка, заряд вогнегасної речовини.
Після проведення ТО ПТОВ повертає вогнегасники з новими етикетками на їх корпусах. Форма етикеток повинна відповідати додатку 3 порядку номер 25. Важливо розуміти, що у кожного вогнегасника є свій робочий цикл, тобто проміжок часу від дати виготовлення до дати визнання його непридатним до використання. З датою виготовлення все зрозуміло, а от як визначити, що він більше не є придатним до експлуатації? Візуальних ознак в даному випадку замало, і виключити його з обліку без підтверджуючого документу підприємства права немає. Підприємство має звернутися до того ж ПТОВ, підприємства з технічного обслуговування вогнегасників, для проведення ним технічного діагностування та визнання за його результатами вогнегасника непридатним до подальшої експлуатації. За результатами технічного діагностування ПТОВ надає підприємству-замовнику відповідний акт. Даний акт і є підставою для списання вогнегасника. Далі вогнегасник має бути переданий для утилізації його корпусу, складових частин та вогнегасної речовини, знову ж таки відповідному підприємству, яке має ліцензію на поводження з небезпечними відходами. Технічне обслуговування має бути організовано в таких випадках: пошкодження або відсутність маркування, пломб або пристроїв блокування на них, наявність механічних пошкоджень і слідів корозії на їх корпусах або запір на пускових пристроях, відсутність робочого тиску в корпусі та або наявність надмірного тиску для вогнегасників закачного типу, це актуально, після використання за призначенням для гасіння пожежі або загоряння, після закінчення гарантійного терміну експлуатації, передбачено експлуатаційною документацією, паспортом виробника. На підприємстві має бути організований і облік вогнегасників. Кожного місяця в процесі експлуатації вогнегасників має здійснюватися візуальний огляд. При цьому щодо кожного з них перевіряється наявність вм'ятин на корпусі, інших механічних пошкоджень та слідів корозії, наявність паспорта та інструкції з експлуатації на вогнегасник, відповідність заводського номеру та типу вогнегасника, його місце розташування обліковій інформації, дата проведення останнього ТО, наявність та цілісність пломби, пристроїв блокування, наявність пошкоджень етикетки на корпусі, положення стрілки індикатора тиску кожного закачного вогнегасника, яка має бути в зеленому секторі шкали індикатора. Результати такого візуального огляду відображаються в журналі обліку вогнегасників за формою згідно додатка 2 до порядку номер 25. Журнал може вестися як в письмовій, так і в електронній формах. Організовує ТО та здійснює облік вогнегасників на підприємстві особа, відповідальна за пожежну безпеку на об'єкті. Ну а тепер про правила розташування вогнегасників, які допоможуть подовжити строк їх експлуатації. Розташовувати вогнегасники слід подалі від сонячних променів, опалювальних і нагрівальних приладів, а також хімічно агресивних речовин або ж середовищ. Зручно, коли вони розташовуються на прикріплених до стін приміщень кронштейнах, пожежних щитах або ж у пожежних шафах. Розташовувати їх на поверхні ґрунту або підлоги не рекомендується, оскільки з часом низ корпусу може покриватися слідами корозії.
Вогнегасники, які розміщуються за межами приміщень, тобто на території, наприклад, або в неопалювальних приміщеннях та не призначені для експлуатації за температури нижче 5 градусів Цельсія, наприклад, порошкові вогнегасники, на холодний період року краще переносити в опалюване приміщення. При цьому на пожежних щитах та стендах має розміщуватись інформація про нове змінене місце знаходження вогнегасників. Інформація стосовно перенесення вогнегасників відображається і в журналі обліку вогнегасників. Місце знаходження вогнегасників мають бути позначені вказівними знаками згідно з ДСТУ ISO 6309-2007, протипожежний захист, знаки безпеки, форма та колір. Знаки розташовуються на видимих місцях на висоті 2-2,5 метрів від рівня підлоги як всередині, так і за межами приміщень. В одному із наступних відео поговоримо про правила безпеки при застосуванні вогнегасників. Стежте за анонсом. Інформація була корисна? Поставте вподобайку відео. Підписуйтеся, якщо ще не є підписником каналу, щоб отримувати сповіщення про нові відео з практичними порадами для вашої роботи. На все добре!